Події, що нині відбуваються у Курській області, є новиною номер один у всьому світі. Збройні сили України увійшли на територію держави-агресора. Увечері тринадцятого серпня президент Володимир Зеленський заявив, що під контролем України наразі перебуває сімдесят чотири населені пункти. Як показало наше опитування, могилівчани підтримують атакувальну позицію головнокомандуюча наших військ та вірять у непереможність української армії.
Скільки наші люди постраждали, хай тепер трошки вони на собі відчують те, що відчували ми. Я підтримую наші Збройні сили.
Поки нема ніяких вражень. Мені просто обідно, що на нашу Україну напали наші дружеські сусіди. От це обідно.
Добре. Добре, що ми зайшли туди.
Що вони тепер теж відчувають те, що і ми відчували.
Вони забрали в нашої України оцю область. Вона українська.
І ми тепер її повертаємо.
Да, я так і хочу.
Думаю, що все правильно.
Хай, хай там попробують хай наші шкурі пожити.
О, хай попробують.
Может, они и правильно. Они что творят здесь? Значит, там, понимаете, может, с другой стороны и правильно делают. Может, по-умному поступили. Я так думаю, я только за Украину.
Радує то, що вони там йдуть вперед на Курській області. Нам би трошки їх би тут спинити, бо зараз саме важка ситуація – це на Покровському направленні. От. А так, в принципі, ну, мені подобається. <laughs> Десять років чекали такого хорошого результату. Так лише в основному, що в обороні були, спочатку чотирнадцятого відбивали, потім при цьому наступі опять відбивали. А зараз трохи якби, ну, так, приємно вражений, значить, не так все погано, значить, можна воювати проти такої великої країни-агресора. Значить, не такі вже вони там і модні, і ділові, як вони собі то на весь світ показували. Значить, такі українці краще.
Суперово. Супер. Ну так їм треба, правда. Чому лише наш народ має страдати? Ну, хай відчують це на своїй шкурі, так як говориться. Наші хлопці молодці.
Цілком справедливо знищувати російських терористів там, де вони є, там, звідки вони завдають своїх ударів. Російські військові аеродроми, російську логістику, сказав Володимир Зеленський. Тож, як говориться, ще не вечір. Головні сюрпризи для ворога попереду.